Всім доброго дня! Це Yamaha Raptor шістсот шістдесят. Мене звуть Олександр. І я відкриваю перший україномовний канал по Raptor. Що стало рушійною силою для відкриття каналу? По-перше, жодної інформації на україномовних ресурсах відносно цього апарата. З форумами дуже все, скажімо так, погано. Інформація є, але не в повному вигляді. Хочу восповнити цей недолік, і перший україномовний канал вже працює. Є такий апарат Yamaha Raptor шістсот шістдесят. Це не новий апарат, є вже набагато цікавіші екземпляри, там сімсот і так далі і тому подобне, але є дуже-дуже багато на території України таких машин, які люди дуже люблять, вони в них є, але хочеться більш розкрити цю тему по ремонту їх, по обслуговуванню, по тюнінгу і так далі і тому подобне. Що хочу сказати відносно цього екземпляра. Придбався він недавно, в такому стані. Він практично весь в стокі, у нього ніяких не було модернізацій, ну, окрім поклеєних оцих наліпок. Дуже цікаво, що апарат дві тисячі четвертого року випуску, дві тисячі шостого він в експлуатації по сервісній книжці. Сервісна книжка, до речі, перевірили, вона дійсна, все там отлично, все нормально, вона не... Ну, тобто вона в сервісному центрі б'ється. Що хочу сказати, дуже гарний, дуже-дуже гарний стан. Дивовижно гарний стан на такий апарат, на такі роки. Видно, що експлуатувався мало. Тюнінга взагалі нема ніякого, тобто це каже про те, що апарат не перебував в руках у спортсменів. Тобто спортсмени б вони б обов'язково собі щось модернізували. Значить, що ми зробили йому буквально, ну от, зовсім недавно я його придбав. Поміняли масло, раз поміняли масло, перевірили щеплення. Є дуже-дуже багато моментів, які хотів би я висвітлити, які я хотів би, щоб ви ділилися, ви радили, приймали якусь участь в цьому. І так само ми создамо разом такий, скажімо так, блог, в якому можна буде основні моменти стосовно цієї машини і схожої на неї сімсотки побачити, як їх або ремонтувати, або обслуговувати цей апарат. Саме перше, що хочу сказати. Перше, куди я поліз, це розширення колісної бази. Розширення колісної бази були придбані такі проставки. Це п'ятсот п'ятдесят міліметрів.
Встановлені розширення бази. Апарат їде набагато краще, цікавіше, у нього немає крена такого і підвіска стала м'якша за счет рычага. Це перше. Друге. Є один недолік у проставок, дуже великий. Вони збільшують навантаження на підшипник. Тобто у нас змінюється виліт Е Т, так називаємо Е Т, і у нас збільшується навантаження на підшипник. Далі стає тугіший руль. Кермо стає набагато тугіше, тому що у нас міняється геометрія а, тяг управління. Ну, виноси, всі оці моменти, вони змінюються. Це такий, скажімо так, недолік в управлінні таким апаратом. Це перше. Хочу що зробити? Я хочу зняти оці рычаги стандартні, це стокові рычаги, вони йдуть, скажімо так, у нього з заводу. Тут були деякі пошкодження, як уже потім ми побачили. Тут отакі підвари є. Але, що цікаво, що він не був розломаний, тріснутий, він просто підварений. Тобто тут нічого такого кримінального немає. Все одно хочу їх замінити. Для чого? Для того, щоб зробити винос, розширити колісну базу не за рахунок проставки, збільшення проставки, а за рахунок рычага. Тим самим ми збережемо геометрію підвіски, у нас не буде навантаження на підшипник, у нас буде легше кермо, але база буде ширша. Звичайно, потім можна буде поставити і проставки, і подивитися, але це буде на десять, сто міліметрів на сторону, це, мабуть, буде занадто. Ну, зараз будемо ставити рычаги, будемо дивитися, як це буде відбуватися, буду все висвітлювати, буду показувати. Пишіть свої коментарі, буде дуже цікаво, особливо про тих людей, які е, мали справу з цим апаратом, які мають досвід, тому що в мене досвіду по ньому нема взагалі. Тобто, от ви бачите апарат в руках людини, яка взагалі не стикалася з цим. Е, ви будете бачити все моїми очима, будете бачити е, все, весь процес обслуговування. Ну і коментуйте, якщо буде цікаво, буде такий цікавий блог. Що ще хотілося сказати, задня база не розширена. Все в стокі. А, ще хотілося сказати, тут от є такий, в глушнику є такий, скажімо так, допоміжний, скажімо, пристрій, який допомагає зменшити звук. Так от він тут як був вставлений, я так розумію, ще тоді із, як з салону він виїхав, так він тут прикипів, приржавів і вже все, він тут уже, мабуть, навіки. Ну, будемо винімати його. <laughs> Тобто він зменшує потужність двигуна, трошки душить його, але зменшує звук. Також зменшує звук. Що ми зробили? Ми зробили саме головне ручник. От розбиралась повністю оця вся Оця вся каретка, ну, скажімо так, супорт розбирався і був зроблений ручник. Ручник працює і дуже хорошо працює, тобто він зараз стоїть на склоні і мертвий. Причому ручник стоковий, це не якісь там тюнінги, ось сток. Він отак працює. От, дуже цікаво, що цей апарат. О, і все, ручничок працює. Далі ми будемо дивитись, є неприємна така штука, є звучок з двигуна. Може, хтось щось порадить. Звучок з двигуна з цього місця там такі як підтріскування, але ну, кажуть, що не смертельно, але будемо все одно з цим розбиратися. Всім всього найкращого, ставте великі пальці вгору, пишіть свої коментарі. До зустрічей!